Вітаю, друзі! От скільки живу, стільки і переконуюсь у правдивості приказки «хотілося краще, а вийшло як завжди». Саме так сталося, коли 2 роки назад я вирішила пересадити свої цибулькові ранні квіти, проліски, підсніжники та крокуси. Ви навіть не уявляєте, із яким розчаруванням я зіткнулася через рік, тобто у минулому сезоні. Але тут хочеться поставити три крапки, тому що потім з'явився і позитив. А от у чому він проявився і коли з'явився, розкажу і покажу далі.
Почну із найболючішого, із пересадки крокусів. Росли вони у мене ось тут навколо зізіфуса, кружечком, як віночок. Віночок із 6 кольорів, дуже гарний, особливо коли світило сонце, квіточки розкривалися і світилися не лише зверху, а як наче із середини. І росли б собі ці квіти і далі, але сталися дві події, які змінили мої плани. Перша подія полягала в тому, що одна жіночка попросила в мене ось цих крокусів на кладовище. Відмовити я не могла, бо це була гарна моя знайома, та й мета така, що потребує поваги. Як почала ж я копати, ну це була жесть. Зізіфус, якщо він в когось є, то люди знають, пускає дуже багато порослі. І тих стебел і корінь ось тут навколо стовбура, ну, неймовірна просто кількість. Викопати ті цибулинки було вкрай важко. Ну, але з горем пополам я видовбала необхідну кількість цибулинок разом з квіточками. Людина пішла задоволена, а я ж задумалася. Тому що коли копала, побачила, що цибулинок там не просто багато уже, а наросло неймовірно багато. Тобто квіти самі уже просилися розсадитися. І тут сталася іще ж одна подія. У новинах по телевізору побачила один парк, от не пам'ятаю вже його назви, чи то в Київській області, чи то в якомусь північному чи західному місті України. Але в тому парку уся буквально площа вкрита була крокусами. І це не на клумбах, а просто на галявинах. То я подумала, а чому б і собі щось подібне не зробити, адже в мене ботанічні крокуси, тобто ті, які повинні себе почувати гарно просто у природних диких умовах. І вирішила у себе в садку навколо дерев посадити крокуси, але вже не впереміжку, як оце в мене було ось тут, а розділити кольори окремо, тобто, щоб одне кілечко було, наприклад, біле, інше фіолетове, ще інше жовтеньке і так далі. Так я і зробила.
І що ж мене чекало наступного року? А наступного року чекала мене ось така картинка. Такий густий коврик трави, що в ньому нічого знайти не можна. Ходила я, заглядала тижнів зо три. Уже і підсніжники відцвіли, уже і проліски закінчували цвісти, а крокусів нема і немає. Ледве-ледве я дочекалася перших листочків. Але поки чекала, то шукала ж інформацію, що ж таке, хіба ж це ні одна цибулинка не змогла прорости. Були ж вони і більшечки, і меншечки. І натрапила на таку інформацію, що крокуси не люблять загущення ось такого, як зараз ви бачите. Тому перші паросточки, які познаходила, почала обривати. Вірніше, не самі паростки, а траву навколо них, щоб листочкам і цибулинкам було вільно. А згодом з'явилися і квіточки. Всього 2 чи 3 кущички зацвіли, і то тільки жовтого кольору. Саме ці крокуси виявились найбільш витривалими до різних умов. Іншого кольору я не дочекалася ні однієї квіточки. Можете собі уявити, із яким завмиранням серця, із яким острахом я чекала сходів цієї весни. Тим більше, що по фото і відео других людей бачила, що у багатьох крокуси квітують уже давненько. І от недавно, буквально днів 3 чи 4 назад, сталося диво. Он воно, жовтенький кружечок, якого я так хотіла мати біля сливки. Це уже те, про що я і мріяла, на що я і розраховувала. Звичайно, цей кружечок ще поки що такий не густенький, квіток не так багато, але він уже є. Виходить, що недаром все-таки я вищупувала травичку минулого літа, аби звільнити трохи коріння оцих рослинок. І ось нагорода є. А вчора розкрилися два бускові крокуси. Я й не очікувала, я минулого літа шукала, шукала тут якихось ростків, так і не знайшла. Думала, що тут цибульки усі вимерли. Але ось вони живі та ще й дали мені квіточки. Супер! Сьогодні з'явився і ось цей полосатик. Ну це просто диво, я так люблю. Вони такі крупні квіти. Неймовірні просто. Сьогодні ж почав розкриватися і біленький крокус. Він дуже гарний. Зараз цього не видно, бо квіточка якась як прим'ята. Це видно із цибулинки, яка залишилася після того, як я викопувала.
Але то вже не так сильно важно. Головне, що майже всі кольори відновлені. Ще треба дочекатись фіолетового. Там є бруньки, тому повинні вони зацвісти через день чи два. Ну, а тепер справа за мною. Оцю всю дрібідень треба всю-всю-всю отут повищупувати геть гарнесенько. Але це вже робити буде приємно, тому що я знаю, що мої крокуси живі, всі кольори відновлені.
І на наступну весну
я вже буду спокійна. У мене вже будуть гарні віночки, які будуть радувати мені і око, і душу.
Перейдемо тепер до другого мого розчарування, а пов'язане воно із махровими підсніжниками. Росли вони ось тут, де зараз посаджений кипарисовик. Тут був теж зізіфус, і навколо нього був віночок із підсніжників та пролісків. Махрові підсніжники вирішила звідси забрати тому, що місце тут дуже сонячне, і рослинки виростали дуже низенькими, їхні квіточки опиралися прямо на землю. І щоб побачити оту цікаву махрову серединку, треба було буквально ставати навколішки. Перенесла їх у більш притінене місце. І що? Результат ви бачите самі. У другій половині дня, коли сонця тут немає, квіточки виглядають ще меншими, ніж є насправді, тому що пелюстки прикриті. У першій половині дня, коли сонце сюди заглядає, пелюстки трошки розкриваються, але ж головки опускаються вниз і знову ж таки ховають від очей оту свою махрову красу. Ну от як угадати з місцем для цих рослин, щоб вони могли себе показати у всій красі? А от звичайні підсніжники мене не підвели. Росли вони там само, де і махрові, і були вони теж маленькі і низенькі. А тепер же ж, коли посадила у тінь, ви подивіться, вони збільшилися у 2 рази і квіточки теж збільшилися. От оце тепер краса. А побачила я цю красу у масовому вигляді у свого дядька. Він років з 10 підряд розсаджував свої підсніжники, розсаджував і умудрився з одного кущика утворити цілу галявину. Ви тільки погляньте, як це гарно. На фото цього не видно, а от коли я побачила вживу цю картину, то я хвилин 5 стояла і нічого не могла сказати. І саме тоді в мене зародилася ідея зробити і собі ось таку галявинку із підсніжників. І ось я уже її зробила. Звичайно, розміри в неї ще не такі великі, але уже стає з кожним роком краще і краще. Минулого року, коли вони перший раз тут цвіли, то із кожного кущика визирало по одній-дві стрілочки, тепер їх уже, як бачите, більше. От, наприклад, в цьому кущику уже 5 стебел із квіточками. На наступний рік стане ще більше і так кожного року
вони будуть пишніші і пишніші.
Порадували мене і проліски. Посадила я їх між самшитами, щоб утворити отаку міні-клумбочку саме із цих квітів. І ось вони. Одні уже цвітуть, інші ще тільки випустили качалочки, ще інші тільки-но повилазили із землі. І завдяки тому, що вони отак нерівномірно сходять і зацвітають, їхнє квітування продовжується довше звичайного. А минулого року посадила 4 цибулинки ось сюди у скат біля гаража, щоб чоловікові було приємно. Так от, уже й цвітуть і ці рослинки. І от що мені подобається, що і тут на сонці вони гарно себе показують, і в тіні між самшитами також.
От і завершилася моя епопея із первоцвітами. Починалась вона, м'яко кажучи, не дуже, але все-таки привела мене до результату, якого я хотіла. Ще не такого масштабного, та то вже справа часу. І от до яких висновків я прийшла. Найбільш невибагливим виявився пролісок. Він гарно росте і на сонці, і в тіні, і практично не реагує на близькість дикоростучих трав. Тобто цю рослину можна спокійно садити як на клумбі, так і в садку. Дещо складніше із крокусами. Ділянку, на якій вони ростуть, обов'язково треба час від часу зачищати від трави чи бур'янів. І краще їх садити на сонечко або, в крайньому разі, у півтінь. У тіні ці квіти теж ростуть, але там вони більш витягуються і менше квітконосів дають. А от що стосується підсніжників, то скажу однозначно так, садити їх треба у тінь. Саме там вони великі, сильні, пишні і саме там видно їхню справжню красу. Правила, як бачите, прості, дотримуватись їх нескладно, головне не забутися про них перед тим, як планувати подібні пересадки. Якщо у вас такі намічаються, то від душі бажаю удачі. Якщо ж ви проводили час зі мною просто у хвилинки відпочинку, і якщо вам було цікаво, то ставте вподобайки, підписуйтеся. А від мене усі прийміть велику вдячність за ту увагу, яку ви приділяєте моєму каналу. Бувайте!